Всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenery. В цьому відео ми з вами знову поговоримо про живцювання. Так, я знаю, в мене вже виходить прям ціла серія відео про живцювання. В цьому відео я хочу з вами поділитися тим, що в мене не виходило і нарешті вийшло, а також цікавинками, які я не спостерігала в минулі рази, коли живцювала, і як у мене зараз це виходить. Я сподіваюся, що це відео надихне когось із вас також живцювати рослини. Ви побачите, що це насправді не так складно, і також зможете виростити у себе ті рослини, які ви хочете. Отже, гайда дивитися, що там у мене вийшло цього разу. Ось у мене є гортензія, яку я заживцювала на початку літа. Це з моєї гортензії, яка росте на клумбі. Нещодавно я присадила її в більший горщик. Поки бокові пагінці вона не пускає, зате гарно нарощує ось ці листочки. Вони значно збільшились у розмірах, досить зелені і досить пружні. Тобто, думаю, що в неї все гаразд. Далі в мене є ось така рожева гортензія з Польщі від мами. Деякий час вона вже окремо росте в цьому пластиковому стаканчику. І зараз відкрию ось ці рослинки і покажу, що там. Отже, що в мене тут? Те, що довго не виходило і нарешті вийшло. Так, це маленька лаванда, яка нарешті пустила корінці. Ось, ось тут гарно видно. Нарешті є коріння. І я хочу сьогодні її висадити відразу на клумбу, щоб вона там приживалася. Зараз середина вересня. І я думаю, що ще за кінець вересня і жовтень вона зможе наростити коріння і прижитися на клумбі. Далі в мене є ще рожева гортензія з Польщі від мами. Зараз не виходить. Але тут трошки є факап, треба було мені раніше просто оці зелені пагінці повідламлювати і встромити проростатися, бо, як бачите, коріння не пустила вона. Але зате в мене є щось нове, чого не було до цього. Ось, бачите, прямо на гілочці гортензія пустила маленькі корінці. І зараз я хочу ці живці посадити в ось такі невеликі пластикові стаканчики. А ще в мене живцюється гортензія синя, ось така. І тут також одна трошечки пропала, ось вона. Але інші дві себе почувають досить непогано, хочу також розсадити їх.
Дивіться, а тут є корінець на цьому пагінці, як я вам показувала, і є на самій цій гілочці живці. То я зараз відріжу цей, що з корінцями маленький, а цей також гілочку посаджу. Ось, розділила на дві рослинки і зараз два стаканчики посаджу. Так, ця одна із блакитних, як бачите, нічого не пустила корінців. Я зараз хочу оновити зріз і поставити ще цей живець, бо і листячко ще тут гарне, і сама гілочка така досить жива, то може ще постоїть та випусте корінці. Спробую принаймні. А ось друга прекрасно пустила корінці. Зараз пересаджу її в більший горщик, мабуть, такий в чорненький, не в пластиковий стаканчик, бо вже гарна коренева система, і так я її прям комом туди і посаджу. Отже, одну блакитну посадила вже такий більший стаканчик горщик, а іншу блакитну підрізала і зараз поставлю в пакет і спробую ще, хай вона постоє, може пусте корінці. Далі у мене дві рожевих сьогодні розсаджених з одного ось цього живця, і одна попередньо відсаджена вже раніше. І лаванду зараз хочу піти висадити на клумбу. Отакі гарнюні в мене живці, які мене дуже тішать. Більшу гортензію знову перемістила за вікно, там вона в мене знаходиться на постійній основі, підростає, закаляється. Так, сюди я блакитну гортензію знову поставила в пакет. І ось цей менший живець, у якого були корінчики, який просто ріс зверху з корінчиками, також вирішила поставити ще хоча б на тиждень у пакет. Я думаю, так він буде краще приживатися. А цей е, живець я вже просто висадила в маленький стаканчик, е, той, що пустив корені саме з гілочки, і думаю, що йому тут буде гаразд. Ось. Ну і це блакитна, і ця рожева, як я вже показувала, ось так я все це розсадила. Отже, показую, що в мене вийшло. Накуйовдила тут незрозуміло що, але захист від собак, я думаю, для моєї лаванди буде. Ось так посадила тут її поки, бо тут я перекопувала, але все одно ще викопувалось каміння зараз. Але тим не менш тут більш-менш нормальний ґрунт.
От, і тепер на моїй клумбі буде ще і лаванда. Оцю гортензію і оцю гортензію я живцювала минулого року. А ось тут у мене росте вейгела, яку я живцювала цього року, також захист неї від собак. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, інформативним і надихаючим. Тож живцюйте і вирощуйте рослинки.